Реальна вага тракторів.
Хлопці, ну що, всім привіт! На каналі Тракторний Бригадир сьогодні ми будемо з вами споглядати реальну вагу міні-трактора з кабіною під назвою Scout TY404C. Таке його маркування, така його назва. 25 рік, 7 місяць, як можете бачити, передня гума 7,5-16, задня широка вже встановлена 12,4 на 24 з подвійним довантажувачем. Пластиковий бак боковий 46 літрів, передній міст арочного типу з гадовським мостом. Бачимо, що виконання просто настільки вже хороше у скаута, що немає ніяких навіть зачіпок. Фільтр повітряний йде вже паперового типу з двома паперовими фільтрами. Позаду примусова гідравліка, крюкова система, додатковий бак на мастило в гідравліку, розподільник трьохсекційний з двома плаваючими, керування гідравлікою з місця, КМ 490 двигун, звісно, компресор, кабіна на подушечках. Ну, друзі, просто немає слів, немає слів. Обнуляємо ваги і таким чином запригуємо в кабінку. Тут рівна підлога, тут у нас зручне сидіння, зручне управління, маленький моніторчик, лючок, пічечка, кондиціонер, щоправда, відсутній, актуатор, реверс біля керма, обдувочка є. Повний огляд дивіться у нас на нашому каналі. Підписуйтесь, друзі, кому цікаво, шукайте трактор, який вас цікавить у нас на сайті. Можете подивитись вагу багатьох тракторів я вже зробив, вже зважив, вже є у нас на каналі. Провітримо тут трошечки. Передні крила вже йдуть тут пластикові. Ну і отак от все просто і ясно по даному тракторцю. І ціна там буквально в районі 10 тисяч. Тому дзвоніть, цікавтесь. 1870 кілограмів така вага трактора Скаут. Якщо є ще додаткові питання, будь ласка, звертайтесь за номером телефону, який бачите на екрані. Допоможемо, підскажемо, доставимо. Так що ставте вподобайку, пишіть коментар та до зустрічі в наступних відео. Пока-пока.